Ось такий трофей поповнив клубний музей ужгородської команди. Карпати виграли в Польщі турнір з символічною назвою «Кубок Карпат». Аби його завоювати, нашим гандболісткам довелося здолати команди з чотирьох країн Європи. Чотири матчі, чотири перемоги. Борис Петровський навіть трохи здивований. Каже, таку задачу їм не ставив. Це просто дівчата скучили за перемогами.
Цей турнір ми взагалі не ставили завдання, скажімо так, виграти любою ціною. Це у нас було, скажімо так, провірка боєм, самовіддача і голод до гандболу, в принципі, поміг нам зробити позитивний результат.
Гандболістки Карпат також задоволені. Після збору на Драгобраті матчі в Польщі перші в сезоні. Такий старт надихає на нові спортивні перемоги.
Звичайно, приємно на старті сезону, коли йде у нас підготовка, ми відчули, що маємо сили. Ми не зіграли те, що планувалося, багато чого не виходило у нас зміна у складі ігровому.
Після турніру гандболістки взялися виправляти помилки. Працюють багато, виснажливі тренування двічі на день. І доволі ефективно. Навіть штучні бар'єри не заважають відточувати техніку кидка. Завдяки перемозі в Польщі в клубі захопилися іншою ідеєю – перемогти в цьогорічному Challenge Cup. Зрештою, Карпати уже довели – вміють грати на рівних в Європі.
Хочеться їх заразити цією думкою, що Єврокубок – це реально. І хотілося б мати в офісі гандбольного клубу «Карпати», щоб майорів на полиці стояв кубок Челендж Капа.
Такі амбіції підтримує і керівництво клубу. Президент команди Олександр Ледида каже, Карпати цього року ставлять перед собою максимальні завдання.
Цього року буде розігруватися Кубок України. Також повинні стати володарями Кубку. Ну і я думаю, полуфінал, фінал Єврокубку.
Реалізовувати заплановане команда почне вже 11 вересня. Саме тоді стартує Українська жіноча суперліга. У першому турі підопічним Бориса Петровського протистоятиме команда з Тернополя.